Антонієві і Новоантонієві печери разом з усіма прилеглими спорудами планують відновити в їх старовинному вигляді і навіть звести міст між печерами. У заповіднику «Чернігів стародавній» вже підписали попередню угоду з благодійниками, що готові взятися за амбітну реставрацію і здійснити це за власний кошт, після чого все мають передати на баланс заповідника.
Крім Антонієвих печер, на території Іллінського монастиря є ще декілька комплексів печер, один із найбільших яких після Антонієвих печер є так звані Новоантонієві печери, які були побудовані монахами, ну, вириті, обжиті, і монахи там проживали в 17-18 столітті.
Роботи з реставрації планують розпочати вже у травні 2017-го та завершити можуть за 2-3 роки. Кажуть, все залежить від фінансів.
Відбудова вхідної каплиці, відбудова перехідного містка від Іллінської церкви до Новоантонієвих печер, розчистка і укріплення печерних ходів і відтворення сходинкового переходу від каплиць Новоантонієвих печер до Троїцького собору. Благодійники знають, цікавляться історією Чернігова, знають її пам'ятки. Ну, вони хочуть залишити по собі добрий слід в історії. Я думаю, що це достойні люди.
Подібний проект реконструкції святині, який відтворює її вигляд у 18 столітті, вже намагалися реалізувати 25 років тому. Втім, тоді на це не знайшли грошей.